Ну, ось друга частина, там був схил, спуск, в потік такий, а тепер знову підйомчик і відбувся, і вже наближаємось до Славська ближче. Я ще так трішки зніму більше, бо ми тут наближаємось, щоб побачити будинки по вулиці Волошина, Шандровець у нас називаємо. Теж, мабуть, назва, а, можливо, мадярська, Шандор, там у них є таке ім'я, Шандрівець. Ось так, сюди наліво глянемо. Там вдалині, здається, арт-резиденція. Не знаю ще добре, що саме у них там арт, якийсь театр чи що, ну не так по живопису, а якісь інші штучки-дрючки. Ось так от все, там внизу вже наш будиночок, хата крісельної дороги. Я крупно трішки взяв, ну так, щоб розгледіти, щоб розгледіти Славське. Сам бачу там на горі, на горбах, здається, називається, значить, під'їзд, мабуть, з того боку з вулиці Волошина. А хтось щось таке розбудував. Я цього і не бачив, чесно кажучи. З села дещо бачив, а, а тепер звідси краще видно. Появляються нові зразки будинків. Деякі смішні, цікаві, ну, типу як глемби, вони такі, цей, ну, як для гір, вони, скажімо, не в стилі, мабуть. Ну, може так, як кажуть молоді. А аля прикольно і не більше. Тим більше, що вони з якоїсь там такого матеріалу хімічного, якогось поганенького, я думаю, що взагалі не, не цікаво, мабуть. Тобто не, не для здоров'я. Цікаво, мабуть, але не для здоров'я. Так, зараз зменшимо трошечки, а то мені щось пішов крупнячок. О, ось так, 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 ось так. Ось так трошки більше. Знімати трохи важко, бо я все-таки в крісельній. На висоті, до речі, піді мною найбільша висота, мабуть, тут. І це, треба обережно рухатись. Так. Ну і про ці глемби. Це глямурний кемп, скажімо так, я так переклав, бо тому що кемпінг, глемпінг має корінь кемпінг. Нема чіткого такого пояснення. Я сам так вирішив, що глямур, бо зручності є. Ну, але, скажу так, матеріал дійсно не для здоров'я. Ну, якщо молодь приїде там на дві доби, то все, то таке. То, то якби прикольно, а не, не для оздоровлення. Для оздоровлення треба шукати дерев'яний будинок, яких зараз все-таки мало можна знайти. Справжні дерев'яні, тому що всі тепер будують щось там, якісь блоки різні, то все, потім можуть вагоночкою оббити. Так що маємо на увазі, хто хоче реально оздоровитись, треба добре пошукати.
Треба пошукати, розпитати, може бути будиночок не, не обов'язково супермодний, навпаки, якісь такі трошечки старомодні, давненькі, бойківські, ну і так далі. Якщо буде у когось виникати питання, що в моїх силах, можу допомогти знайти, пояснити дещо, ось, щоб пожити на окраїні два тижні там хоча б, і тоді можна оздоровитися. Ходити босоніж, пити добру чисту воду з якоїсь криниці, що йде з-під гори, над якою, на якій немає вище вас когось там, хто живе, якісь туристи, бази і так далі. Ось тоді можна е, вважати, що ви оздоровитесь. А якщо ось так десь там в центрі, наче в самому місті, ну таке, хіба що хто молодий і щодня піші походи, чи, чи може і на автомобілях у гори, то так. Ну, вважаю, що піші більш корисні для здоров'я. На, на автомобілях то таке, то теж просто цікаво, швидко, великі дистанції можна заїхати, але для оздоровлення бажано просто босоніж ходити і знайти безпечне місце. І таким чином за два тижні можна трішечки все-таки виздоровити свій організм, оздоровити і виздоровити трошки можна. Враховуючи ще карпатські трави, якщо ще самому їх позбирати, чисті, щоб екологічно чисті були, не біля доріг, то це, це можливо. Отже, якщо якісь будуть на цю тему запитання, я травами займаюся дуже давно, але не як цілитель, лікар, медик чи щось таке, а власне як, як людина, яка профілактично вживає різні трави. Ну, зараз трошки піднімаю свій рівень, десь вже балакав, бо в мене сталася така біда перша, це змія вкусила мені сильно, понизила мій стан здоров'я. Ну, а потім ще вдогонку згоріла хата з картинами, майстерня, все, все. І галерея, все на купу, і я, звичайно, просто в жахливому стані, і поки що займаюся а, в якійсь мірі і самолікуванням, і трішечки лікуванням, яке прописав мені медик, лікар, і медицина прописує. Ось така справа. Так що після цього, якщо дасть Бог все буде добре, то поділюся і можу, може зможу допомогти вже більш серйозно, чим, чим було до того. Тому що я переходжу на трави серйозніші, які, в принципі, є отруйні, але більш лікарські, більш, більше дію мають. Ну, з ними треба бути дуже уважно і обережно. Можна отруїтись просто реально. Або, ну так, навіть деякі трави смертельно небезпечні. А деякі просто таке, таке нашкодять, що буде лихо. Отож, все гарно, ми прибуваємо. Все файно.
Все успішно, все вдало. Буду з'ясовувати, як вони будуть далі працювати. Влітку, може, не тільки по вихідних. Якщо якісь реально будуть запитання, то заходіть на мій YouTube канал, і я повідомлю, я, може, запишу навіть конкретніше відео на цю тему і, і приїжджайте, відпочивайте. Гори, гори зараз мало людей, до речі, відносно, як було колись через ту війну, але все рівно люди приїжджають і відпочити можна і ще й як. Отож, будьмо здорові.